Вітаю, українці! Зараз знаходимося на війні і боронимо один із регіонів нашої вільної України, незламної. І в той час, коли наші воїни, наші війська повинні думати про те, як утримати фронт, як не дати цій нечисті залізти вглуб країни, знищити наші міста, депутати деяких міських рад, облрад, Верховної Ради вважають, що вони боги. І що війна це не про них, що на війні можна тільки заробляти і воровати. В двох словах історія, яка мене обурила, яка не вилазить з мене, у мене з голови. Нещодавно побачив відео у Юрія Ларченка на Ютубі, де депутат від фракції Гройсмана в міськраді Бершадь, Бершадь, це Вінницька область, він же директор ринку Бершадь, ну, бізнеснюга, ворюга, я так називаю этих, блин, недолюдей. Э, матюкается, поносит військовослужбовця, э, посылает его, на зауваження не реагує. Он реально включил режим Бога. Э, слышишь ты, Ткач, Ткачук Андрій, может, ты приїдеш сюди и поматюкаешься здесь, а, голова? Может, ты возьмешь зброю та будеш захищати нашу країну, а не у себе на ринку там бабушек обдирать, блядь, за местовое. А? Ты шо, включил режим Бога? В двох словах, початок війни. Місто Бершадь. Юрій Фурман йде на війну, в тероборону. Його пасинок в цей час працює за кордоном. Початок війни його пасинок на ім'я Максим теж приїжджає. І вони разом йдуть воювати. На жаль, Юрій Фурман загинув. Загинув при виконанні, при захисті країни. По закону Максим мог звільнитися вообще на, на даний час зі служби. Але він цього не зробив і служить на даний час. І е, я так розумію, в Бершаді він виконував свої обов'язки, але це не сподобалось якомусь там м- Ткачуку Андрію, варюгі місцевому і Богу, який на військового, який в формі виконував свої обов'язки, посилав, угрожав, при цьому не реагував зовсім на поліцію, на зауваження поліції. А мені тепер питання до цих поліцейських, які стояли поруч. А чого ще не не складений протокол на цього ворюгу? Чому, чому він не притягнут як мінімум до адміністративної відповідальності? Мужики, поліцейські, в... далі, депутати, які ворують міських, обласних, районних рад. Ви граєтесь з огнем, ви граєтесь з полум'ям. Війна закінчиться, ми переможемо. І ми прийдемо і спросимо з кожного. Спросимо з тебе, Ткачук Андрій, чого ти, будучи на е, гражданці, позволяв собі, будучи цивільним, позволяв, дозволяв собі е, принижати нашого військового, який приймав участь у захисті країни. Чого ти, блядь, воровав в цей час? Чого ти, поліцейський, не склав протокол на цього ворюгу? Ми з вас усіх спросимо. З усіх. Режим Бога виключити усіх. Я вважаю, що зараз країна як ніколи повинна бути одноцілою. Підтримувати військових, тому що ворог не стоїть на місці. Донецька область, забирають район за районом. Харківська область, тримаємося, але тут теж дуже тяжко. А такі, як Ткачук Андрій, є з якісь там партії Гройсмана або там що фракція, я не розбираюсь, дозволяють собі військових посилати нахер і угрожати їм фізичною розправою? Ви дочекаєтесь. Ми прийдемо, і твой ринок будешь убирать ты, Ткачук, заметать, мыть, и этим бабушкам, которых ты обдираешь, будешь носить по домам сумочки. Ты понял? Передаю тобі привіт. Якщо є що сказати, приїжджай сюди. І докажи ділом, докажи справою, що ти справжній українець. Да, блін, піди відбий посадку, блядь, вигані з нашої країни підарів, а не бикуй там у себе. Ти не Бог. Просто немає слов. Вибачаю за емоції, але таке в країні, яка воює, не повинно е, бути. Я звертаюсь до прокуратури, до всіх органів, які слідкують за порядком в країні. Робіть свою справу. І таких, як Андрій Ткачук і йому подобних, наказуйте по всій строгості закону. Якщо цього не зробите ви, то зробимо ми. Але ми можемо обнулити когось, а це вже погано. Тому робіть свою роботу для того, щоб ми тут робили свою. Разом з вами до перемоги. Слава Україні!